Надаю грамоту цю господарю міста Ковеля, щоб було доведено до нащадків наших і щоб місто розвивалось та процвітало.
Приблизно так п'ятсот п'ять років тому саме в різдвяні дні Ковель отримав магдебурзьке право. Цим документом польський король Сигізмунд Перший дозволив князю Василю Сангушку утворити з села Ковле місто.
Це фактично свідоцтво про народження Ковеля як місто. І я впевнена, що він має бути впізнаваним кожним свідомим ковельчанином і не тільки.
Аби вкотре пригадати історію народження Ковеля, організували ціле театралізоване дійство. Історики детально переказували події п'ятсот п'ятирічної давнини і навіть цитували переклад документа про надання місту магдебурзького права.
На місці села Дідичного Ковлі, що знаходиться на Волинській землі, утворити і розмістити місто з щотижневими і річними ярмарками для всіх, хто буде тут проживати.
Цим документом, розповіла історикиня, місто отримало право керувати усіма внутрішніми процесами, торгівлею, розпоряджатися власним міським бюджетом тощо. Тобто Ковель звільнився від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів, власників міст, і зміг створити міське самоврядування.
Це була одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі періоду Середньовіччя. Його називають європейським феноменом, тому що впродовж століть він визначав статус європейських міст.
Частиною великої європейської родини Ковель відчуває себе й нині. Саме тому в перші дні повномасштабної війни місто відразу ж підтримали закордонні друзі-партнери. Окрім величезної кількості гуманітарної допомоги, міста-побратими радо прийняли й допомогли усім ковельчанам, які в перші дні вторгнення шукали безпеки за кордоном.
І я би хотів дуже подякувати нашим містам-партнерам, які надали нам неоціненну допомогу. Ми вже тут вирішували питання транспорту, питання кордону.
Початок Великої війни, згадує міський голова, приніс Ковелю багато викликів.
Я ще раз кажу, що сила місцевого самоврядування це в тому, що але і бажання, потреби, і маємо на них реагувати.
Найперше, треба було оперативно облаштувати базу для військових, з допомогою фортифікаційних споруд захистити місто від можливого нападу з Білорусі, прийняти і розселити тисячі переселенців і безперервно допомагати Збройним силам України.
Не завжди є ресурс. Свідомо прийняли рішення, що все військове П Д Ф О ми повертали для військових.
Це було п'ятдесят шість мільйонів ми повернули, і понад шість мільйонів ще зайшло після вже того, як закон був прийнятий.
Головний акцент на кожній нараді, кожній міській сесії, каже Ігор Чайка, саме допомога армії. Саме тому в бюджеті на прийдешній рік депутати вже заклали мільйони на підтримку Зе Ес У.
Ми прийняли бюджет двадцять четвертого року, і там уже, зокрема, на програму покращення <clears throat> матеріально-технічного забезпечення військових частин ми заходів з мобілізації та мобілізаційної підготовки ми, ми передбачили вже п'ятдесят мільйонів, але ця цифра, безумовно, буде збільшуватись, тому що ми розуміємо, що зараз кожна копійка дорога, і вона має йти в першу чергу на, на посилення оборони.
Водночас величезну увагу в Ковельській громаді приділяють безпеці дітей. Впродовж двох років влада працювала і продовжує працювати над реконструкцією старих та будівництвом нових укриттів у школах і дитсадках. У місті вдалося з нуля побудувати величезне сховище для учнів ліцею «Оберіг» і знайти мільйони на створення укриттів для інших великих навчальних закладів Ковеля.
Зараз будується укриття на кінець для нашої найбільшої школи, першої, де понад тисячу триста учнів. Завершилось будівництво укриття в другій школі.
На завершальній стадії будівництво житла для переселенців. двісті тисяч євро грантових коштів влада міста знайшла, аби реконструювати під багатоквартирний будинок приміщення на вулиці Драгоманова. У двадцять чотири сучасні квартири з меблями та з побутовою технікою вже на початку березня планують заселити тих, хто через війну лишився без даху над головою.
Також ми починаємо будувати житловий будинок по Володимира Кияна, теж за кошти Європейського Союзу. Один і другий проєкт – це шість мільйонів євро. Тобто це, це, це гроші, які працюють в місті, інвестиція, яку, яку будують, створюють наші містяни, будівельники, які будують і сплачують від цього податки.
На цій же вулиці влада міста планує звести житло для тих, хто боронив і продовжує захищати нашу країну.
Хлопці повернуться, і хлопці мають право на нормальне, якісне, гарне житло. Не всі з них можуть його придбати за гроші, то ми будемо вирішувати питання, яким чином можна цих, цих, цих людей забезпечити житлом. Між собою, що там і наскільки там контроль здійснюється.
Водночас чимало перспективних планів та проєктів влада міста поставила на стоп. Серед таких масштабна реконструкція центрального парку імені Лесі Українки.
В рамках міжнародної співпраці по проектах спільно з містом Ленчина ми написали такий проект і чекаємо, от в січні місяці має бути результат. Виграли ми чи не виграли, але незважаючи на те, чи пройде він чи не пройде, якщо пройде, ми його збудуємо за гроші Європейського Союзу, якщо ні, будемо думати інші джерела, і теж ми його реалізуємо.
Чекає запланованої раніше реконструкції також приміщення міської ради і площі поруч.
Чи там дуже серйозний контроль якраз оцих міжнародних фінансових інститутів. п'ятсот п'ять років е, місто має офіційний статус, присвоєне магдебурзьке право.
Міська рада не є взірцем, я так думаю, для європейського міста. Тому якби теж ми маємо проєкт, теж ми хочемо це змінити разом з площею.
Змін чекає і привокзальна площа міста. Через повномасштабну війну, каже Тарас Яковлев, реконструкцію довелось відкласти. Та її, запевнив, обов'язково зроблять.
Це якби ворота міста, місто в нас залізничне, гарно, дуже багато приїжджає людей через залізницю. І ми вже розробили проєкт на це, ми визначили всі технічні рішення. Дуже багато різних там систем, які дозволяють і внесло там система поводження там платежа, це, ну, це просто кошмар.
Ще один перспективний проєкт, який поки чекає свого часу – модернізація веслувальної бази. Після того, як вона повністю перейшла в комунальну власність, її реконструкція стала можливою.
Тобто це, це, це страшні речі. І, і Ігор Леонтьєв.
За словами владців, місто повинно зробити усе, аби гордість Ковеля, спортсмени та тренери займалися в гідних умовах і здобували нагороди, захищали честь громади і підтримували разом з іншими
Місцевого самоврядування. І насправді багато хто четверте грудня, це ніби пояснення право чинити вироки.
Людях, які мають причетність.
городянами імідж Ковеля як міста європейського.
В столітті міська громада не мала.
Шість тисяч ковельчан відтепер мають під боком лікаря. В мікрорайоні, що досі був обділений навіть аптекою, відкрили сучасну амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Розташована вона на першому поверсі новобудови, що на вулиці Володимира Кияна, сімдесят Б у Ковелі.
Цей мікрорайон був позбавлений і обмежений в доступі до первинної медичної допомоги, тобто всі пацієнти, які знаходяться тут на території обслуговування, вони мусили звертатися до нас в межах міста, бо цей мікрорайон є віддаленим.
До всього мікрорайон активно розбудовується. Нині тут починають зводити багатоповерхівку для переселенців. Крім того, на вулиці Кияна живе багато сімей військовослужбовців. Загалом в новій амбулаторії мають намір обслуговувати понад п'ять тисяч дорослих і майже тисячу дітей. Нині тут працює дві сімейні лікарки. Обидві за день можуть прийняти сорок вісім пацієнтів. Менше, кажуть, поки не було.
Всім, хто тут проживає, дуже зручно, бо то, що тут амбулаторія відкрилася, тут раніше не було. І зараз населення потребує лікаря і приходять дуже багато. Прийом у нас повністю закритий.
Приміщення амбулаторії просторе й світле. Ремонт робили як за кошти бюджету громади, так і за гроші Національної служби здоров'я України.
Умови тут дуже добрі. Це ж нова амбулаторія, нове приміщення, то ми всім задоволені, всі би хотіли працювати в новому приміщенні, прийти на все, на все новеньке. Це не треба ні <clears throat> за чим, ну, тільки дивитися за порядком і все.
Тут є кабінети для прийому пацієнтів і, що важливо, окремий для людей з ознаками застуди чи грипу. Також є маніпуляційна та процедурна.
За допомогою медичного персоналу буде здійснюватись забір крові і буде здаватися так само забір сечі і аналізи. Частина аналізів, це загальний аналіз сечі, буде проводитись тут, так як тут наявний сечовий аналізатор, а кров буде доставлятися в нашу централізовану лабораторію, де буде проводитись безпосередньо аналіз, і пацієнти вже тут на прийомі в лікаря будуть отримувати результати.
Окрім здачі аналізів, можна буде в цих стінах зробити і щеплення.
Буде наявності повністю всі, весь перелік вакцин, як, як і для діток від з народження до вісімнадцяти, і також старше вісімнадцяти років кожні десять років треба робити прививку дифтерія правець.
Нині в амбулаторію звертаються здебільшого, аби заключити декларації. Лише за три дні отримувати регулярну допомогу тут і саме в цих спеціалістів зголосилося більше сотні людей.
Приходять заключити декларацію, ну, познайомитися не тільки з амбулаторією, а й з лікарями. Поки ми набираємо людей на декларацію, а далі вже у нас буде більше робочого процесу.
Важливо, що приміщення амбулаторії обладнане пандусом і має санітарну кімнату для людей з інвалідністю.
Дана амбулаторія побудована згідно державних будівельних норм з дотриманням усіх правил доступності і інклюзії для людей з особливими потребами. Вона обладнана тактильною плиткою для того, щоб було зручно дістатись до кабінетів, також тактильними табличками з написом Брайля.
Працює заклад у дві зміни – з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години. На його базі планують відкрити також аптеку, якої в мікрорайоні поки немає. До слова, у Ковелі це вже шоста амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Інші функціонують на вулицях Театральній, Вітовського, Грушевського, Героїв України та Відродження, а також у трьох селах громади. Пані Тамара з онуками сьогодні повернуться додому з подарунками.
Діти ж бажали лего, цю машинку на пультові і лялечку. Ну, все, все дали.
Ці ще сто сорок новорічних бажань зібрала особлива новорічна ялинка Ковеля, яку напередодні новорічно-різдвяних свят ставлять у фоє мерії. Декілька років тому міський голова Ігор Чайка запропонував колегам добровільну справу, не передбачену жодними посадовими інструкціями – здійснювати дитячі мрії й бажання.
Це дітки, якими ми опікуємося, якими опікується наш центр. Це дітки, чиї татусі загинули на війні. І зараз в двадцять другому, і з чотирнадцятого року, тому що ми продовжуємо ними опікуватись. Це дітки з сімей в складних життєвих обставинах, які перебувають в нас на обліку. Дітки-сироти та дітки позбавлені, тобто статусні дітки, які знаходяться в нас під опікою у своїх рідних, дітки з прийомних сімей наші, дітки з інвалідністю.
Напередодні свят ці діти вішають на ялинку конверти з бажаннями, а посадовці й небайдужі ковельчани беруться їх виконувати.
У нас навіть деякі, ну, наші містяни, працівники міської ради беруть не по одному конверту, по два, по три. В цьому році було так, що п'ять конвертів брав молодий чоловік, і він з задоволенням здійснив мрії п'ятьох діток.
Уже декілька років поспіль здійснює дитячі мрії й сама Тетяна. Цьогоріч готувала подарунок для дев'ятикласниці Марини, яка втратила маму і перебуває під опікою бабусі.
Мені просто дуже подобається ця дитина.
Я їх відвідую. Я просто знаю характер цієї дитини, я знаю її вік, я знаю, що їй подобається, тому що багато з нею спілкуюсь.
Минулоріч дівчина просила у таємного Санти домашні капці й солодощі. Цього року їй хотілося несподіванки. Тож у листі написала, що хоче різдвяний сюрприз.
У мене майже практично все є. Ну, я, наприклад, навіть не знала, що мені як такого бажати.
Бабуся дівчинки каже, різдвяно-новорічні свята – особлива пора для дива. Вони з онукою завжди чекають зими, аби відтворити дорогі їхній сім'ї традиції і обмінятись подарунками.
На святвечір, щоб вся родина за столом була, ясне діло. Ввечері на дев'яту годину до церкви. От, Христос народиться, зірочка засвітиться. Так. Ну, а вже безпосередньо на Різдво теж йдемо до церкви, а тоді приходимо, святкуємо.
Традицію отримувати подарунки від таємного Санти вже три роки поспіль мають усі ці діти. Неабияк тішиться, що його ініціатива акція «Моя різдвяна мрія» працює ковельський міський голова Ігор Чайка.
Щоб ви були здоровенькі, щоб ви були всі разом в родинах, щоб всі ваші знайомі, друзі, тати, всі, хто зараз далеко від дому, повернулися після перемоги, і ви спокійно спали в своїх домівках, насолоджувались дитинством, так як це має бути, і отримали задоволення від того, що поряд з вами найрідніші люди.
Цьогоріч діти бажали різного. Хтось просив речі з канцелярії, хтось новенькі іграшки, а хтось техніку.
Тільки шкільне приведе і все.
Ага. А що ти з цим будеш робити?
Малювати в школі.
А що ти любиш малювати?
Прапори України і герб України. Ляльку і книжку. Бо таку машину. Во, тут в мене керувати не так. Ага. Наушники, термос, барашку і лоток.
А хто це тобі подарував?
Санта Клаус.
Дітям не просто вручили замовлені в листах подарунки, а влаштували справжнє свято з танцями, конкурсами, з Сантою і його помічниками-ельфами. Діти співали пісні, водили хоровод і грали в різноманітні ігри.
Діти дуже раді, потанцювали, все було дуже-дуже гарно.
Цікаво, що подарунки діти розпаковували не поодинці, а за командою, всі разом.
Тому що величезне задоволення потім бачити ці дитячі емоції, бачити ці очі, наповнені здивуванням, щастям. Тому ми чекаємо, коли дітки отримають всі подарунки.
Бо заради цих кількахвилинних емоцій люди й беруться здійснювати дитячі мрії.